Слава Ісусу Христу! Отож, отець мене трошки випередив і вже вам підказав, <laughs> про що ми говорили минулого разу. Так про що ми говорили минулого разу, про що Іра вам розказувала? Так. А пам'ятаєте, може, що він означає? Та, малий прихід, він пригадує нам появу та хрещення Ісуса Христа у ріці Йордан. Цей вхід говорить нам про Слово Боже, яке Христос до нас промовляє і сьогодні. А чи пам'ятаєте ви, що є ключовим моментом на святій літургії, заради чого ми тут всі збираємося? Так, ключовим моментом є свята Тайна Євхаристія, святе причастя, коли Ісус сам сходить до нас і дає себе нам на споживу, а потім ми ту споживу приймаємо і виливаємо в любові до інших. А чи знаєте ви, скільки таких урочистих входів протягом всієї Божественної літургії є? Малий вхід і великий вхід. Так, є малий і великий вхід. Як ви вже замітили, мені сьогодні випала тема, яка вона для мене дуже така є особлива. Тому що я часто зауважую, що на службі Божій відволікаюся, але в цей момент, коли оцей великий вхід є, я якось з таким великим трепетом його переживаю, і схиляю голову, велику покору виявляю до Господа. І тому сьогодні, тому що це є момент приношення чесних дарів. Цей вхід, він походить з давнини, тому що раніше люди все, що могли принести і приготували своїми руками, вони несли до церкви. То була така каплиця, де вони ставили там на стіл ті всі, це все, що приносили і жертвували для Бога. Але коли вони йшли по дорозі, вони зустрічали інших людей. І люди їх просили, щоб вони помолилися ще й в їхніх потребах. Тому вони, крім цих дарів, які приносили, які зробили руками, вони приносили ще їхні моління. І потім диякон, він приходив, вибирав найкращі дари для освячення, а все, що залишалося після служби Божої, їх роздавали бідним, створювали таку звану вечерю агапи, що люди всім ділилися тим, що залишилося. І тому сьогодні ми будемо говорити про цю частину, яка приготовляє нас, тобто вводить в святу тайну Євхаристії, яка вводить нас в святе причастя. Отже, на службі Божій після читання Євангелії і молитов відбувається великий вхід, під час якого священник переносить чесні дари хліба і вина з проскомидійника на престол. Цей вхід символізує в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, де має відбутися Тайна вечеря, на якій хліб і вино будуть перемінені в тіло і кров Господню, і де Він себе має принести в жертву.
Цим великим входом розпочинається третя частина служби Божої. Може, ви пам'ятаєте, як називається ця частина літургії? Я вам пригадаю. Так, називається ця частина літургією жертви. Ми її ще називаємо літургією вірних. А також літургісти сходяться до такої думки, що цю частину було би краще називати навіть літургією благодарення. Тому що ми тут не тільки просимо Бога, але ми йому тут дякуємо за всі дари, які Він нам посилає. І в цій частині літургії якраз відтворюються найважливіші події життя Спасителя. Під час літургії жертви ми переживаємо і переосмислюємо все, що відбулося, і заради чого і кого Ісус приніс себе в жертву, тобто заради всіх нас. Вона нам пригадує і відтворює страсті, смерть, воскресіння та вознесіння Спасителя. Під час цього входу ми співаємо херувимську пісню «Ми херувимів тайну являючи». Співаючи цю пісню, ми символічно супроводжуємо Ісуса Христа, подібно як супроводжували Його апостоли і самі ангели під час в'їзду в Єрусалим. Так ми відтворюємо в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, в якому відбулися найважливіші події життя Спасителя. Також ця херувимська пісня є нагадуванням для нас, аби ми під час святої літургії відклали всі свої справи і щоб всім серцем і думками були з Господом Богом. Бо, напевно, кожен з нас ловить себе на думці, що наші думки десь літають, ми не про те думаємо. А слова херувимської пісні «Всяку нині житейську відложім печаль» нагадують нам про важливість бути уважними на літургії і що насамперед ми маємо приймати святе причастя і прямувати до Царства Божого. Друга частина херувимської пісні сповіщає нам про наближення Царя Господа, щоб і царя всіх ми всіх прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Ці слова нам пригадують духовне єднання видимого і невидимого світів. Не знаю, чи ви коли-небудь замічали, що саме робить священник, коли заходить до церкви. Ну, крім того, що перехрещується, хреститься, молиться, а що він робить таке? Так, а потім отець, коли заходить до церкви, він йде до Святого Престолу і цілує його. Це є вияв великої пошани, бо саме тут будуть стояти святі дари, саме тут буде тіло і кров Ісуса Христа. Дари, з якими відбувається великий вхід, вони ще не є освяченими перемінами, але вже не є простими, просто хліб і вино, вони вже не є простими земними плодами. Ці дари, які прийняв в свої руки сам Бог, це немов би тіло, в якому має з'явитися сам Ісус Христос.
Святі по-різному тлумачили цей момент священичого служіння, але вони в одному сходяться, що це є дуже такий великий момент, який показує викупну жертву. Тобто показує те, заради чого прийшов Ісус в цей світ, і Він показує Його хресну дорогу. І не випадково в цей момент відбувається поминання. Тому що Христос, омиваючи своєю кров'ю гріхи всього світу, Він приносить себе в жертву. Саме цього моменту ми звершуємо поминання за всіх християн. Просимо, щоб Господь пом'янув їх у царстві своєму. Ці поминання за один одного, вони якби виявляють бажання в вічності бути єдиними співслужителями цієї жертви і спільної літургії та бути достойними святого причастя. Ми тут молимося за всіх тих, кого любимо і за кого переживаємо, кого своєю любов'ю покриває Свята Церква і приймає всіх тих, як мама, яка приймає своїх дітей. Тут відбувається діалог між священником і мирянами. Перед символом віри священник закликає «возлюбім один одного». Саме в цій прохальній єктенії ми наголошує про те, що спільне визнання віри можливе тільки в любові, яку приймаємо від Господа, і потім її виявляємо нашому ближньому. В момент, коли ми молимося, подумаємо собі і запросімо Матінку Божу сісти коло нас, щоб вона найкращі наші молитви і переживання донесла до свого Сина. Під час херувимської пісні ми не лише приносимо наші матеріальні пожертви, як ви замічаєте, в допомогу, щоб допомогти церкві, але і наші духовні жертви, бо кожна людина, вона щось жертвує в якихось своїх наміреннях. Якщо ми візьмемо літургію, наприклад, на передосвячених дарів, пам'ятаєте, в Великому пості на передосвячених дарів літургія правиться, то тут вже йде винесення тіла і крові Христової. Вони зберігалися від попередньої повної літургії заради того, щоб віруючи на будних днях в середу і п'ятницю Великого посту змогли причаститися святим тілом і кров'ю Христовою. Цей момент, як говорять святі отці, доповнити вже тут нічого неможливо. Це таїнство, воно вже звершене. Повнота благодаті, вона є між нами. Цей вхід є повний тиші. Всі, хто є в храмі, клякають і опускають голову, щоби возвисити цей момент появлення дарів та щоб показати нашу недостойність. В цей момент відбувається найвища слава Бога та показується немічність людини в її житті. Для нас, мирян, цей момент є дуже важливим, бо саме тут ми найбільше звертаємо увагу, чому саме прийшов Христос Бог у цей світ. Ми стаємо учасниками Його спасительної дії відкуплення всього людства, Його хресної ходи і те, що Ісус розп'яв себе за всіх нас.
В цей момент ми ніби переносимося разом з Господом на Голгофу і разом з Ісусом переносимо всі страждання і болі Спасителя. Христос своєю кров'ю омиває гріхи всіх нас та приносить себе в жертву. Ми тут ніби уподібнюємося до того розбійника і нібито просимо нашого Спасителя бути достойними дітьми Його, щоб увійти в Царство Боже. Це наші гріхи привели Ісуса на хрест, бо ми також були розбійниками, яких Він простив і за яких помер. Цей розбійник був настільки зворушений добротою Ісуса, що в його серці прокинулася віра в те, що він може врятуватися. Він виголосив просту щиру молитву з 8 слів, яка змінила його долю. Господи, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. Тут ми мусимо навчитись переживати радість приходу в наше життя Господа та розуміти ті глибокі та трепетні моменти, які відбуваються перед нашими очима. Молимось всі разом і просимо Бога відкрити наші серця, щоб ми з вами розуміли важливість участі в службі Божій, щоб ми були не лише пасивними, активними слухачами, щоб наш дух і розум були цілковито задіяні в цьому найбільшому таїнстві церкви. Пам'ятаємо, що йдучи на святу літургію, ми йдемо на зустріч до Небесного Отця, який з нетерпінням нас чекає. Бо де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там я серед них, сказав Ісус. Амінь.